Добрий день, друзі! Давно я вже не виходила в ефір, але дуже цікава тема. Декілька випадків, які трапилися в мене за останній час. І це синдром підвищеного імуноглобуліну Е. Чому важливо розуміти, що у цього синдрому є різні причини, тому що коли ми бачимо в аналізах зазвичай підвищений імуноглобулін Е, то першою думкою спадає те, що це або алергія в дитини, або паразитоз. Так ось давайте розглянемо, що нам треба робити і як нам зрозуміти, що ж насправді відбувається з дитиною. Ще раз повторюся, що причинами підвищеного IgE зазвичай буває алергія або реакція імунної гіперчутливості першого типу. До речі, якщо захочете по алергіям, по імунології, по щепленням переслухати, є окрема лекція. Раніше я там більш досконало пояснюю саме, що таке реакція імунної гіперчутливості в лекції про щеплення. Далі, ще одна причина підвищення IgE – це інші реакції імунної гіперчутливості від другого до четвертого типу, які в основному є аутоімунними процесами. Паразитоз, який викликає алергічну реакцію. Ну, це всі паразити, глисти, одноклітинні і так далі. І останній такий фактор – це генетична мутація синдрому гіпер-IgE. І отут що цікаво відмітити, що в основному при генетичній мутації там тітри будуть 1000 і вище, і на постійній основі. Ще раз про це скажу. Перше, що ми завжди робимо, коли у нас підвищений IgE, це ми здаємо на паразитів. Тут важливо ще раз вам повторити, що не треба постійно травити глистів, як це кажуть і як це модно, і це неправильно, тому що будь-яке лікування глистів і всіх інших паразитів, воно повинно бути обґрунтовано, і більше того, в залежності, який це паразит, там зовсім різні схеми лікування, там зовсім різні протоколи. Ніякими травами, ніякими полинями ви не виженете лямбліоз, аскаридоз і так далі. На рахунок аналізу калу. По калу ми можемо побачити гострики, які ви побачите і так в горшку в дитини. Лямбліози, аскаридози, токсокари і так далі – це все краще дивитися по антитілам в крові. Тому що ці паразити, їх цикли такі, що ви можете банально здати кал, і в цей момент в калі не буде ознак присутності паразиту, але це не означає, що його там нема.
А аскариди, частіше за все, ми розуміємо, що вони в дитини є, це коли дитина постійно кашляє, потім в неї все-таки виходить той глист через рот, і це не дуже приємна картина. Так от, щоб точно впевнитися, пити вам, не пити, як пити і так далі, здавайте просто кров на цей аналіз. До речі, це ще не все. От, наприклад, нещодавно ми здали дитині панель на кишкові паразити, саме КАЛ, ПЛР, і знайшли тут два паразита. Щас я себе на хвилинку відключу, щоб ви побачили повністю. Два одноклітинних паразита побачили. І дитині було призначено лікування, тому що IgE підвищення також не завжди, до речі, підвищені еозинофіли. В основному вони підвищені, але все залежить від опірних здатностей організму. Буває при паразитозі підвищені еозинофіли, буває ні, як і при алергії, до речі. Тепер йдемо далі. Так, зараз я приберу себе. І тепер ми вже з вами кажемо, що ж це за такий гіпер-IgE синдром. У нього є клінічні ознаки, і в основному вони є з народження. Є в мене сім'я, де вони проявлені у трьох дітей, і просто першочергово ніхто не підозрює, наприклад, коли в дитини починається атопічний дерматит, який переходить в екзему, ніхто особливо там не задумується про те, що це може бути все-таки генетична хвороба. Далі наступає ослаблена запальна реакція в поєднанні з абсцесом шкіри, викликаним стафілококом золотистим. Як це виглядає? Це можуть бути такі фурункули по всьому тілу, під шкірою, які вискакують, потім зникають, потім знову вискакують. Це все може супроводжуватися пневмонією з наступним утворенням кіст на легенях. Сюди ж приєднуються аномалії скелету, тобто сколіози, порушення розвитку позвоночника і сполучної тканини, і остеопороз може бути в дитини, і ретенція або пізнє прорізування молочних зубів. Як я вже казала, це постійно дуже високий рівень IgE, хоча при цьому ми робимо загальну імунограму розгорнуту і бачимо, що інші показники в нього нормальні по імунограмі. В основному, до речі, там будуть вже питання по Б, Т, лімфоцитам і іншим клітинам імунітету. І цікаво, що цей синдром вперше був описаний лише в 1966 році. І до цього ніхто навіть не підозрював, що ж таке відбувається з людьми, що у них постійно підвищений IgE і отакі проблеми з шкірою, з легенями.
із їх опорно-руховою системою. Що цікаво, ця хвороба, вона визвана мутаціями в гені STAT3. Це аутосомна домінантна хвороба з рецидивуючими інфекціями. Але за останні роки, от я вам тут навела приклад, скільки вже знайдено нових генних мутацій, які мають схожу клінічну картину і мають схоже проявлення цієї хвороби. Для того, щоб, в принципі, удостовіритися в тому, що в дитини або в людини ця хвороба є, то, здається, отака панель. Можна було б здати один ген, але за ті ж гроші, в принципі, бачите, є панель вроджених порушень імунітету та цитопеній. І там список іде 574 гена, це я приклад вам навожу з Інвітая. І обов'язково здається імунограма розгорнута, де ми дивимося всі цитотоксичні клітини, ТБ-лімфоцити і так далі. Я не буду багато вам сипати такими словами, да, які незрозумілі. Ще раз, що треба розуміти для себе про цю хворобу? Що якщо ця генетична хвороба в дитини є, то відносно цього треба формувати педіатричну допомогу. Треба розуміти, що для такої дитини, яка буде постійно хворіти бактеріальними ураженнями, треба дуже обережно підбирати антибіотики, не давати їх постійно. Тобто тут інша зовсім стратегія поведінки лікування такої дитини. І ще раз, якщо ви помічаєте фурункули якісь незрозумілі, ніхто не може пояснити, чому вони з'явилися. Якщо в дитини підвищений IgE, ви здали на паразити, паразити відсутні, то, будь ласка, обстежуйте дитину на цей синдром. Тому що, знову повторюся, оці гоняння безкінечних глистів, вони можуть в даному випадку тільки нашкодити, тому що це все одно навантаження на печінку, тоді, коли воно не потрібно, якщо паразитів ніяких нема. А для імунітету, в цьому випадку вторинного імунодефіциту, будь-яке навантаження, воно не потрібне, тому що воно може погіршити стан дитини. Тож, дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що інформація була вам корисна і не хворійте. Якщо захочете записатися до мене на консультацію, то я зараз розміщую номер телефону, можете по ньому написати. Але уже після Нового року буде консультування. До побачення!